Добрий вечір. На зв'язку Мехмат говорить. І напередодні до дня народження факультету у Голосіївському парку було знайдено студента, що пропав безвісти після невдалої здачі сесії. На місці зараз працюють наші кореспонденти. Юрію, вам слово.
Вітаю, студія! На теренах Голосіївського лісу мало кому знайомий фразеологізм «пропаща сила» грає новими фарбами. Юнак, який прекрасно закінчив фізмат-ліцей, не опанував мехмат. Чому? Нездачі залікових робіт, неявка на іспити, ну і, звичайно, нездані лабораторні роботи Обвінцеву. Що ж, зараз ми з вами дізнаємося, як так сталося. Тому, студія, ідемо за мною. Пробираємося крізь хащі нашого Голосіївського парку. Ми можемо бачити ось це лігво. Лігво нашого герою. Зараз потрібно бути максимально тихими, щоб його не злякати. Алло! Вітаю!
Доброго дня.
Добрий день.
Чим можу допомогти?
Це ж ви, Кожан Ілля, навчаєтесь на сто другій спеціальності математика на мехматі. Ну, навчалися.
Припустимо, я.
Ми б хотіли дізнатися вашу історію. Як ви з успішного закінчення фізмат-ліцею дійшли до скитань у Голосіївському парку?
Я вам покажу дещо. Ви знаєте що це?
Здогадуюсь.
Це все, що в мене залишилось. Все. Як я живу? Бідно. Що вам сказати? Я перепрошую, ви попередили, то я хоч якось тут прибрався. А так, ну що, ну. Ой, йолки-палки, ну його туди. Оце от, оце от мене. Оце мене погубило. Тут, тут трошки продукти. Що у мене тут? Чайок. Цього немає. Тут трошки ліків, хлібчик, он балуюсь іноді. Ви знаєте, тут бабушки дуже добрі живуть. Е, ну, як, от ви можете бачити, я був колись, можна сказати, гарним хлопчиком. Да. Було таке, було, але, на жаль.
Ви лауреат Київської олімпіади з математики. Ваше друге місце.
Так.
І зараз ви проживаєте на грані самогубства,
Бідність. Бідність.
бідності. Що ви можете сказати? Ви вважаєте, було доречно прогулювати пари?
Ні, так не можна робити. Я хочу сказати всім, не робіть так. Ой, що я вам можу сказати? Пі... Мих... Хочете?
О, буду вам вдячний. А що це, якщо не секрет?
Ви скуштуйте, скуштуйте.
Ага.
Мені дуже цікаво, що ви скажете.
Що це було?
Не дуже, да? Е, я вам скажу, це таке, е, значить, е, це настоянка на дубовому листі.
Ну. А це ж сосновий гай.
Да? Ну, ладно. Ну, нічого. Е, я вам скажу, що мехмат мені багато чого дав. Зараз я, е, ви можете бачити моє знаряддя праці. За допомогою нього я полюю на місцеву фауну. Але, ну, мені нікуди піти і мені не залишається нічого. Боже, Мехмат вам даю, дарує такі знання про те, як ви повинні жити, і математичні формули, фізичні закони. За допомогою цього тільки ти можеш здобути якийсь результат в полюванні. От і все.
Як ви думаєте, на що ви готові ради повернення на мехмат?
На все. Мабуть, на все. От я зараз курив, я його взяв і затоптав цим сапогом. Я зроблю так з усім, що перешкоджає мені, моєму потраплянню на мехмат. Всьому.
Це дуже правильні думки.
Абсолютно.
Якби ці думки до вас прийшли раніше, а не зараз. Розкаяння. Ось, що вам залишається.
Так. Гидота.
Це правда.
І все ж таки, хлопці, дівчата, а яка ціль вашого візиту до мене?
Ми маємо дуже гарні новини для вас. Вельми шановна пані деканка зробила заяву. Ви повертаєтесь на мехмат. Ми побачили повне розкаяння і вашу жагу до знань. Вітаю вас!
Біжіть швидше. Вам потрібно подати документи.
Да, да, да.
Часу залишилось мало. Біжимо!
Куди бігти? Де він?
Біжимо! Туди!
Туди, туди! Мехмат! Ура! Ура!
Студія! Ми побігли!
Але приклад того студента – це всього лиш виключення з правил. На мехматі існує дуже багато працьовитих та цілеспрямованих студентів, які працюють задля свого майбутнього та майбутнього свого факультету.
З днем народження, Мехмат! З днем народження, Мехмат! З днем народження, Мехмате! З днем народження тебе!